Стратегія реформування лісової галузі, ухвалена Кабміном 15 листопада 2017 року, може вбити українське лісове господарство, впевнені лісівники. Мова, зокрема, йде про створення нової структури з корпоративними правами своєрідної акціонерної компанії, подібної до «Нафтогазу» чи «Укрнафти».
Тому що вона передбачає в кінцевому варіанті скорочення людей, в кінцевому варіанті ліквідацію лісгоспів, лісогосподарських підприємств, які тут працюють, і несплату податків на місцях.
Більше того, у лісівників викликає обурення передача повноважень щодо управління лісовим господарством з місцевого на центральний рівень. Коли в організації державної влади відбувається децентралізація, лісівництво хочуть навпаки централізувати.
Якщо сьогодні сплачуються податки рівномірно там, де наші підприємства працюють, то структура буде сплачувати податки в Києві або ж в тих місцях, де будуть проводитись рубки, як вони сьогодні говорять. Це теж потребує зміни до законодавства, але територіальний принцип тут може бути не врахований. І відтак, наприклад, тут сьогодні Маневицький район Волинської області 70% податків платять наші лісогосподарські підприємства, 70% податків району. Більше 50% податків в нас платять половина сьогодні районів. І ці райони не будуть отримувати цих коштів. Так скажіть, будь ласка, яка далі доля цих людей, цих районів?
За словами Володимира Бондаря, у лісівників була своя стратегія розвитку галузі, обговорена з громадськими активістами, експертами та іноземними професіоналами. Проте Кабмін чомусь підтримав іншу редакцію.
Всі питання, які є сьогодні актуальними для лісової галузі, ми намагалися вмістити в стратегію розвитку лісової галузі до 2022 року, в якій виписували з нашої точки зору актуальні і потрібні для галузі питання і їхнє впровадження в той чи інший спосіб. На превеликий жаль, ми пройшли всю процедуру, але на кінцевому варіанті була винесена на Кабмін дещо інша версія чи інша редакція. Вона була проголосована, і в зв'язку з цим це обурило всю лісову громадськість.
Пропоновані Кабміном зміни у стратегії розвитку лісової галузі критикують і народні депутати, і керівники місцевих органів влади. До слова, вже завтра, 28 листопада, з цього ж приводу лісівники збираються на всеукраїнську попереджувальну акцію. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.